Компенсація за невикористані відпустки, що змінюється в кадровому обліку, коли діють зміни, чи потрібно видавати розпорядчий документ. Давайте перш за все згадаємо взагалі, що воно таке компенсація, чому ми про неї маємо думати. І в Кодексі законів про працю, і в законі про відпустки є норми-близнючки, відповідно до яких у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки на дітей. І друга норма: за бажанням працівника частина щорічної відпустки замінюється грошовою компенсацією. І тут наступна умова: при тому тривалість наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток не повинна бути менше, ніж 24 календарних дні. Отже, виплати компенсації. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є два випадки, коли взагалі ми можемо виплатити гроші, а не надати дні відпочинку. Перше – це звільнення працівника, і це обов'язково. Ми в цьому випадку виплачуємо грошову компенсацію за невикористані відпустки. В нас немає жодних послаблень, немає жодних відстрочок, відмовок від цього. Обов'язково в разі звільнення все, що людина накопичила, ми маємо їй компенсувати. І друга норма, вона передбачає бажання працівника, тобто коли він хоче замінити дні відпочинку грошовою компенсацією. Водночас тут є свої нюанси, ви вже їх бачите, що замінити грошовою компенсацією можна тільки щорічну відпустку, зокрема відпустку на дітей не можна замінити грошовою компенсацією ніколи в жодному випадку. За соцвідпустку на дітей отримати гроші протягом трудових відносин не можна. І при цьому, якщо ми протягом трудових відносин замінюємо відпочинок грошима на бажання працівника, то обов'язково за робочий рік у працівника щорічна основна і щорічна додаткова, якщо вона є, сума цих відпусток має перевищувати 24 календарних дні, і 24 календарних дні обов'язково мають бути надані днями відпустки. Все, що зайве, надлишок, можемо замінити на бажання працівника грошима. Ось правила, які я проговорила, ви їх бачите на екрані для вашої зручності. Правила компенсації невикористаних відпусток при звільненні. Компенсуємо тільки три види відпустки: щорічну основну, щорічну додаткову і соцвідпустку на дітей. Компенсуємо всі накопичені до дати звільнення дні. Зараз грішать роботодавці, зокрема керівники, тим, що посилаються на форс-мажор, на військовий стан і Кажуть, що немає грошей, не будемо виплачувати компенсацію. Не можете ви цього робити, немає таких підстав для цього. Компенсуємо дні невикористаних відпусток при звільненні за замовчуванням. Нам не потрібна заява, тобто якщо людина звільняється, вона не має прописувати, що прошу виплатити мені компенсацію. Вона може тільки написати, що прошу надати мені відпустку з майбутнім звільненням. Отаке може бути. А щоб виплатити компенсацію, це за замовчуванням. І стосовно соцвідпустки на дітей маємо пам'ятати, що при нарахуванні компенсації ми маємо ще враховувати правила надання такої відпустки, які діяли в року набуття права на таку відпустку. Там є свої нюанси, тож будьте пильні. Не можна не виплачувати компенсацію при звільненні через брак коштів. Застерігаю вас від цього. Навіть якщо ви не виплатите компенсацію, працівник може піти до суду, і суд обов'язково встановить вам обов'язок виплатити компенсацію, а ще за несвоєчасний розрахунок понесете додаткові фінансові навантаження через це. Не можна виплачувати компенсацію при звільненні тільки за поточний робочий рік. Взагалі жодних обмежень в нас не встановлено. Це такий базис, така обов'язкова гарантія. Якщо людина звільняється, все, що вона накопичила, вона ж нас відпрацювала, вона заробила в нас ці дні відпочинку, заробила. Тож ми маємо або надати їй дні відпочинку, або ж компенсувати, якщо вона не хоче брати ці дні відпочинку. І не можна не виплачувати компенсацію, бо немає заяви від працівника. Вже теж проговорила, бо надаємо за замовчуванням. Це при звільненні, підкреслюю. І в інший спосіб обмежувати виплату компенсації теж не можна. Наступний випадок, коли можемо виплачувати компенсацію, це під час трудових відносин. І тут свої нюанси є. Компенсуємо виключно, це я підкреслюю, щорічну основну та додаткову відпустку. Соцвідпустку на дітей під час трудових відносин ніколи в жодному випадку не компенсуємо. Тривалість наданої щорічної відпустки за робочий рік становить не менше 24 календарних днів. Це теж проговорила, тобто якщо ваш працівник має право виключно на щорічну основну відпустку тривалістю 24 календарних дні, то нічого йому компенсувати ви не можете. Ви маєте надавати тільки дні відпочинку. Компенсуємо тільки за бажанням працівника. Ось в цьому випадку заява обов'язкова. Ми не можемо на свій розсуд надати 24 дні днями відпочинку, все, що зайве. Наприклад, у працівника відпустка більшої тривалості 30 календарних днів, наприклад, це працівник з інвалідністю. То ми не можемо за своїм бажанням надати 24 дні відпочинку, 6 днів виплатити компенсацію. Тільки маємо отримати заяву від працівника на це. І ось нам підказка, від Мінсоцполітики, така давненька, але хочу сказати, що вона найбільш така інформативна, і далі і Мінсоцполітики, і Мінекономіки, вони і дотримувалися такої позиції. Просто навожу вам приклад, як до цього ставляться згори, як вони розраховують ці дні компенсації. І дивіться ще, яка важлива така ремарочка. Дозволено виплатити компенсацію одночасно з оплатою наданих днів або відразу після їх використання. Що ми з цієї норми бачимо, з цього роз'яснення? Ми бачимо, що виплачувати компенсацію в період трудових відносин авансом, тобто наперед, не можна. Можна тільки або одночасно, якщо ми надаємо дні відпустки і одночасно компенсуємо той залишок, про який попросив працівник, або ж одразу після використання днів відпочинку. Помилки. Звертаю вашу увагу, теж помилки. При тривалості відпустки 24 календарних дні надати 14 календарних днів днями відпочинку, а за 10 днів виплатити компенсацію. Не можемо ми так робити, вже знаєте чому, тому що 24 дні календарних дні обов'язково мають бути надані днями відпочинку. Не можна, помилкою буде, якщо накопичено, наприклад, 48 календарних днів чи будь-яка інша тривалість, 30 календарних днів накопичено. Так от не можна надати 24 дні днями відпочинку, а залишок, наприклад, от як в моєму прикладі, за 24 календарних дні виплатити компенсацію. Чому не можна? Тому що 48 календарних днів – це накопичене за кілька років відпустка. А ми маємо відстежувати наявність 24 календарних днів саме протягом робочого року. Тож, якщо ми подивимося, тут, напевно, було 2 робочих роки, і за них людина не ходила у відпустку і накопичила 48 днів. Тож маємо надати 48 днів відпочинками. Надавати 24 календарних дні щорічної основної відпустки, а за соцвідпустку на дітей виплатити компенсацію теж не можна. Не можна надати 14 днів щорічної основної відпустки плюс соцвідпустку на дітей і казати, що ось у нас 24 дні відпочинку, а за залишок щорічної основної виплатити компенсацію. Чому не можна? Тому що в період трудових відносин ми не можемо соцвідпустку заміняти на грошову компенсацію. Ну і не можна виплатити компенсацію, а потім надати дні відпустки.